Вітаю любителі шахів. Граю проти Арда Дірікмен. Рейтинг тисяча вісімсот сімдесят сім. Захист Німцовича. Я граю варіант Земіша. еф три, е чотири, <clears throat> а три. Багато ходів пішаками, але у нас центр. Так, десь можуть бути проблеми з пішаком. А можуть і не бути. Ну, він буде, скоріше за все, якось чіплятися. Ні, не чіпляється. Йому треба білополе мого поміняти, але він щось не поспішає з цим. Ну і добре. О, аж я ж навіть і його і не просив. Так, тура, можливо, сюди, сюди перейде зараз. Така рокада називається. Такий маневр тури. Так, ну поїхали е п'ять. Він сам може е п'ять, звісно, піти. Тоді треба думати, яку я хочу структуру, бо... Бо... Закриту хочу структуру. Бо взяти, він візьме конем, кінь на гарному полі, а так. Закрию далі, тому що, як я сказав, я не хочу тут бачити коня. Нехай забирає пішачка тут. Зараз спокійно цього коня обміняємо, хоча... Хоча це не обов'язково, звісно. Чому? Тому що після взяття новий кінь прийде, і виявиться, що я поміняв цього коня на цього. Не знаю.
Я скину пішака тобі одну. Чисто заради поля еф п'ять і відкритої лінії. Кінь еф п'ять, можливо, за щось пожертвуємо зараз. Кінь еф п'ять, тепер ходу жэ шість в тебе ніколи не буде. І тепер будемо пішаки наш... накидувати. Нашампурувати. Ферзь тепер буде прив'язаний до цього кента на де шість слабкого. Нормально. Це я не дуже зрозумів, ну окей. Кінь же шість, типа. Maybe. Буду бити. Хоча він поверне коня на е п'ять. Так, якось часком поміняв трохи яку цю. Прикольно. Тепер воно не, не так вісне. Ні-ні-ні-ні-ні. Це дуже, дуже, дуже довго ти чекаєш. Тепер швиденько ми вводимо в гру фігури. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Хочу поміняти в мене коня. А я згодний чи не згодний? Тут особливо вибору й нема, звісно. Да, тут еншпіль, звісно, я не дуже хочу йти. Конечно. А чотири він тут б'є. Я б'ю, він б'є тут. Можу тут, звісно, взяти і навзяти. Взяти тут. Це якось маловато. жэ п'ять, якщо зразу я піду. Що це я не подумав про цей хід. Чомусь.
Мені не треба твій слон білопольний, який тут такий собі. Мені треба твій кінь. Твоя кобилка. Так, іду ставити мат. Ти як? Проти, за? А, ти на еф шість б'єш. То ти проти, виявляється. То ти противник, да, цього? Хех. Слон еф шість. А шість. Беру. І тут беру. Тут так візьму. Тут так мат поставлю. Ну, весела партія вийшла, це точно. Для мене, для суперника сумна. сімдесят п'ять на п'ятдесят шість. Прогавив суперник, мабуть, те, що я не обов'язково маю брати слона, я можу ж просто взяти жі п'ять бі еф шість і продовжити атакувати. Так, комп'ютеру не подобається ці мої закривання центру. І скидка пішака також каже, що це зівок. Так, треба було зіграти просто тура еф два. І велика перевага, один тридцять шість. Король аш вісім. Король аш один. Ну, типу, якісь там ідеї тура жі вісім, там щось типу такого. А ми там тура жі один, ну, довга якась гра. А я хочу швидко. Хоп-хоп. Все рівно в мене краща позиція. От комп'ютер каже, отут. Е, ну да. Наполовину я перевагу втратив, але все рівно нормальна позиція. Тура це сім, треба десь тут було тримати йому по сьомій горизонталі фігури. Знову тура еф два.
Ідея в тому, що тут же в нас жертви всякі йдуть. Ні, тут якби він зіграв, кінь цей сюди. І ми б'ємо або слоном, або конем. Ну, наприклад, слоном, G H, кінь, так, ферзь D два, ферзь ще кудись тут прямує. Атака продовжується. Каже, треба віддавати якість. Ну, ясно. Не тримається позиція. Я вирішив ще підігнати пішаки фігури. Це правильний хід. Я думав, що просто, типу, перейти в такий, типу, еншпільок. Краща позиція, але атаки вже такої нема. Тому вирішив продовжувати і нормально. Хоп-хоп. Да, тут треба було брати тут. Я планував взяти тут пішака. Тут ще не так-то просто, до речі. Знову ж таки, якісь такі варіанти показую. Погрожують всякі відскоки. Да, і зайва фігура, зайвий слон. Ну, не так просто, тут ще можна не знайти перемогу, я думаю. Ні. Втратити час там. Що все може бути. Мат тринадцять ходів. Так, ну тут просто так, такий мат.